Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, код даної позиції триста п'ятдесят чотири. Спортивний одяг. Ціна за один кілограм становить чотири цілих три десятих долара. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто сім цілих п'ять десятих долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Повторюємо код даної позиції триста п'ятдесят чотири. Спортивний одяг. Ціна за один кілограм становить чотири цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто сім цілих п'ять десятих долара. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Як бачите по відеоогляду, зустрічаються фірмові моделі Nike, Adidas, Reebok. Новинка цього сезону, код даної позиції триста п'ятдесят чотири. Спортивний одяг Америка. Ціна за один кілограм чотири цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто сім цілих п'ять десятих долара. Новинка сезону під кодом, нова позиція триста п'ятдесят чотири. Спортивний одяг Америка. Ціна за один кілограм становить чотири цілих три десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто сім цілих п'ять десятих долара. Зустрічаються фірмові моделі Nike, Adidas, Reebok. Новинка сезону, нова позиція під кодом триста п'ятдесят чотири. Спортивний одяг Америка. Ціна за один кілограм становить чотири цілих три десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто сім цілих п'ять десятих долара. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, ми чекаємо на ваші замовлення. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати оператору.
Презентуємо зараз вашій увазі нову позицію від нового надходження під кодом триста п'ятдесят чотири. Спортивний одяг Америка. Ціна за кілограм становить чотири цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто сім цілих п'ять десятих долара. Нова позиція під кодом триста п'ятдесят чотири. Спортивний одяг Америка. Ціна за один кілограм становить чотири цілих три десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто сім цілих п'ять десятих долара. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Як бачите із відеоогляду, присутні всі розміри. Дана позиція йде міксована. Зустрічаються фірмові моделі Nike, Adidas, Reebok.